Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми новинками від бренду SHEGLAM. Я робила заказ, мабуть, ще місяць тому, і я їх дуже-дуже активно тестувала, ці всі новинки, і тому сьогодні я хочу в цьому відео з вами поділитися відгуком на ці продукти. Що я собі замовила? По-перше, я собі замовила ось таку пудру. Це такий дуже-дуже зараз хайповий та популярний продукт. Я думаю, кожен чув щось за цей продукт, бо це насправді прикольна задумка. Чому він став такий дуже популярний, точніше ця пудра, чого вона стала така популярна, бо на офіційному сайті Shein в них є відео за цю пудру. Якщо ви насипете, наприклад, склянку води, насипати туди пудри і занурити пензлик, то пензлик залишиться сухий. Тому ця пудра така стала дуже хайпова, багато хто за неї розказує, і тому мені дуже цікаво стало спробувати цю саме пудру. По-перше, що тут цікаво, то що це подвійна така пудра. Згори тут знаходиться пудра для закріплення макіяжу, точніше консилеру під очима. Це згори йде як пресована така пудра, а знизу вже йде розсипчата пудра. Я не буду її сильно перевертати, бо вона в мене відкрита, і я її, чесно кажучи, можу порозсипати, тому я не дуже хочу туди-сюди її переворачувати. Я собі вибрала прозору, там ще є різні, там є і рожева, і бежева, і так далі, різні відтінки, але мені саме хотілося спробувати прозору пудру, щоб це було, так сказати, може заміна Laura Mercier, може ні. Я собі шукала таку, знаєте, дуже-дуже стійку пудру, тому мені стало цікаво її спробувати. Далі, що я собі взяла, це два тональних креми. По-перше, я взяла тональний крем в стіку. Ось так виглядає опакування. Чесно, я в захваті просто настільки круто пакують SHEGLAM, які в них опакування, це прям щось неймовірно. Стік знаходиться ось в такому мішочку. Знаєте, це якийсь прям люкс-люкс, і я з цього умиляюсь, мені так подобається. І ось так виглядає саме опакування. Воно настільки гарне, настільки якісне, це якийсь такий, по-перше, важкий пластик. Мені здається, що це дуже навіть схоже на скло, але це таке, знаєте, важкеньке. Зверху якась сталева така вставка. Ну, дуже круто виглядає цей стік.
Вони кажуть, що цей стік середній та плотне прикриття він дає. Я собі взяла відтінок порцелян, і я не вгадала з відтінком. Я його вам покажу, але відтінок зараз не мій. І ще вони додають ось таку маленьку, як то сказати, рекламку, інструкцію. І вона йде з двох сторон. Вони показують, які там є кольори, як користуватися і так далі. І ще одну, точніше, тональну основу я для себе взяла. Ось так виглядає саме пакування. І зараз я вам покажу, як виглядає всередині. Всередині так само тональна основа йде в мішечку. Це такий, знаєте, бархатний мішечок, він такий дуже-дуже приємний, я кайфую. І ось так виглядає сама тональна основа. Це теж пластик і такий, знаєте, важкенький пластик, приємний, мені прям дуже подобається. Я це взяла відтінок Shell, і от знаєте, він мені підійшов ідеально, прям от такий, як має бути. Я хотіла спочатку взяти і стік, і цю тональну основу одного відтінку, а потім щось я подумала, що буде затемний, взяла посвітліший і прям дуже посвітлішим виявився, ну, але нічого страшного. Я думаю, що взимку я їм буду користуватись. І також саме йде ось таким маленька інструкція. Дуже прикольно, насправді, вона така довгенька, тут так само розписано, як користуватись і так далі. І ще я взяла до цієї тональної основи пензлика, бо вони прям дуже-дуже рекомендували саме, саме SHEGLAM, що ось ця тональна основа, ось ця, вона найкраще працює з цим пензликом. Я цим пензликом, чесно кажучи, ще не користувалась. Я хотіла саме спробувати нанести цим пензликом разом з вами. Це ось такий пензлик. Він іде синтетичний, але, знаєте, він дуже-дуже м'який. Прям, він пружній, але при тому він дуже м'який і дуже приємний. І, знаєте, якість прям дуже-дуже гарна якість. Я не очікувала, я коли замовляла, думала, ну, прийде щось таке, типу AliExpress, на більше і не розраховувала. Знаєте, замовила і замовила. Але коли я відкрила, я була дуже здивована. Прям я не очікувала. Це приємно, коли ти не очікуєш, а тут такий сюрприз, тому я хочу сьогодні спробувати з вами цей пензлик. І останнє, що до мене приїхало, це новий відтінок рум'ян. Теж він мені сподобався. У мене вже є два відтінки цих рум'ян. Я собі вибрала винку, Hot Topic він називається. Це ось такі рум'яна. Дуже яскраві, дуже гарні. Давайте я вам трішки ближче. І ось такий йде колір.
Я саме хотіла собі такі, знаєте, рум'яна на літо, мені здається, буде прикольно. Тому, друзі, якщо вам цікаво подивитись огляд, не перемикайтесь, не ходіть по іншим каналам, залишайтесь зі мною. Так, друзі, я вас трошки приблизила до себе і давайте починати з тональної основи, бо у мене вже я вложила брівки свої, я намалювала очі, зробила макіяж очей. І давайте переходити до тональної основи. Я вам хочу показати саме стік, його колір, бо я не вгадала, але мені хочеться показати його. Давайте я його тут мазну трошки, бо дуже м, тяжко вибирати на сайті, та щоб підійшов відтінок, але мені хочеться. Бачите, він мені трішки світлуватий, але що я хочу сказати за цей стік. Я його повноцінно на обличчі не пробувала, я його, так, знаєте, мазала тільки на щічки і розташовувала. Цей продукт, він дуже-дуже кремовий і дуже м'який. Коли ви його починаєте наносити саме стіку на обличчя, він починає танути та рівномірно наноситись на обличчя. Він дуже гарно тушується, як ви можете побачити. Але ось він трошки-трошки мені світлуватий. Якщо б я взяла той самий відтінок Shell, то б просто було б ідеально на зараз, а так я його залишу собі на зиму і думаю, що зимою, там осінь, зима, коли вже буде сходити засмага, я думаю, що він мені підійде краще. Але, блін, я з цих милих опакувань я не можу. Ну, ну, ну що це таке? Ну що це за краса? Мені так подобається. Це якась така дрібничка, але коли, так знаєте, у тебе косметика лежить в таких чохольчиках, ну, мені подобається, я зараз так цю косметику і зберігаю. Давайте переходити до нашого другого тонального крему. Я їм вже користувалась. І знаєте, що вам хочу сказати? Мені він сподобався. Реально дуже-дуже сподобався. Я цього не очікувала. Мені здавалося, що це буде, знаєте, як камінь якийсь, що це буде незрозуміла текстура. Я, в принципі, від цього тонального крему нічого не очікувала. Просто взяла, щоб попробувати, бо мені було цікаво. І, блін, я в захваті. Я їм користуюсь, як ви можете побачити, дуже часто. Я брала свій, вибачте, він грязний, пензлик від Vops і наносила цим пензликом, і все лягало дуже гарно, прям перфекто. Давайте візьмемо цей новий пензлик і спробуємо нанести саме їм. І от подивіться, як він з одного дотику набирається. Просто я один дотик. І він, коли ти його наносиш, вони рекомендують взагалі, щоб спочатку ви розмасажували пальцями, щоб він краще потаяв. Взагалі не треба це робити, я просто беру пензликом і починаю наносити на обличчя, і ви зараз побачите, як це Подивіться. Просто як масло. І саме цікаве, що мені дуже подобається в цьому продукті, що коли ти його наносиш, ти його на шкірі взагалі не відчуваєш. От зараз, наприклад, в мене на обличчі мій тільки догляд і більше нічого немає. І ви подивіться, воно прям як масло. І плюс за того, що я вгадала з кольором, це прям ідеально. Я візьму собі люстерко своє, бо я не бачу. І от подивіться, в мене є прищики, як гарно він це все діло перекриває. Це така середня консистенція тонального крему. Його можна наслоїти, і це прям буде full-full. Прям таке дуже міцне покриття, але я не роблю, я наношу собі в один шар. І мені це, чесно кажучи, достатньо саме одного шару. Що мені ще подобається? По-перше, текстура. Невагома, легка, криюча, прям те, що треба. Єдине, що я хочу відмітити, що у нас зараз десь там двадцять градусів в Канаді, бо в нас якісь такі йдуть зараз хвилі, то в нас тридцять п'ять, то потім двадцять, така дивна незрозуміла погода цього року. І от коли двадцять градусів на вулиці, то мені, чесно кажучи, комфортно з ним ходити, нічого не пливе, не стікає, все, знаєте, як треба. Якщо от на дворі буде близько тридцять і плюс, то мені з ним буде жаркувато, він буде, знаєте, за годину я буду пітніти, все буду плити. Ну, коротше, це, як завжди, проблема, коли дуже-дуже жарко, починає в мене випливати вся косметика. Але от зараз я прям кайфую. Якщо ви будете наносити цей тональний крем спонжиком, то він буде такий, знаєте, прям плотний-плотний. Я пробувала теж спонжиком наносити. От саме якщо в мене є прищики, мені хочеться трішки більше перекрити там, то я беру спонжик і саме спонжиком наношу. І взагалі прям лице ідеальне. Я не скажу, що мені дуже зручно, чесно кажучи, наносити цим пензликом. Як-то моїм від Vops мені трішки зручніше наносити. Я не скажу, що це поганий пензлик, але ну от як-то мені зі своїм більш так привичніше. Дівчата, ну ви подивіться, як це гарно виглядає на обличчі. Прям я не можу. Вона прям настільки гарна, настільки легка, настільки... Вона здається, знаєте, що ви зараз нанесете щось таке важке, але ні, я її взагалі не відчуваю. А ще, мені здається, що це ось SHEGLAM, тональний крем, це дюп Ну, на камері вони виглядають за кольором різні, але в житті в них колір однаковий. Прям дуже-дуже однаковий. Що саме смішне і цікаво, я спочатку собі купила Патріка, а потім, коли мені приїхав SHEGLAM, я почала користуватися SHEGLAM. Я така думаю, блін, десь я вже бачила цей тональний крем. Ну от реально, де я, я не могла спочатку доперти, чому мені я беру SHEGLAM, а в мене відчуття, що якась така знайома тональна основа, як то воно однаково лягає і однаково виглядає, я спочатку не могла доперти, що коїться. Потім я взяла, порівняла їх, і реально це SHEGLAM, я не скажу, що це прям один в один, але це прям дуже-дуже схоже. І я сподіваюся, що вони виготовлюються на різних заводах, але я не знаю, нічого не можу сказати, але це реально дюп. Якщо ви хочете щось схоже на Патрика, беріть SHEGLAM. Ось, я не знаю, як вона називається, бо в них, в принципі, немає яких назв таких. Тут написано, що це Full Coverage Foundation Balm. Більше нічого немає. Відтінок я взяла собі Shell. Але я задоволена цим тональним кремом на сто відсотків. Я їм користуюсь кожного дня. Я, мабуть, зараз трішки жмочусь кожного дня наносити Патріка, тому що Патрік коштує, ну, виходить, що приблизно це я брала шість баксів, а це коштує шістдесят баксів. Ну, як ви розумієте, так? Так що я зараз на такі, на кожен день більш використовую SHEGLAM або інші тональні креми, а Патрік в мене вже на свята йде. Так, давайте далі переходити. А, забула вам сказати, на рахунок цього пензлика. Не знаю, мені здається, що він трошки полосить і, в принципі, він непогано лягає, але якщо у вас є свої пензлики, немає сенсу брати ось цей пензлик, бо я не люблю таку форму, по-перше, а по-друге, він, бачите, посклеювався дуже, і мені він місцями полосить. Так, далі давайте переходити до рум'ян, і вони такі дуже-дуже стійкі, дуже-дуже інтенсивні. Такі ж самі, в мене ще є ще інші відтінки, саме упакування, все так само. Єдине, що мені не подобається, що не дуже видно колір, але якщо придивлятися, то знизу можна розібрати. Що я вам хочу сказати, вони пігментовані, я їм користувалась, мені все подобається, але їх треба трішки. Прям трішки, а то можна набахати. Так, вони дуже легко тушуються, прям дуже-дуже легко, вони невагомі. Я не хочу дуже робити сьогодні інтенсивно, тому я зроблю, знаєте, так, щоб було легенько їх видно, не дуже сильно.
З іншого боку роблю те ж саме. Я буду, я сьогодні тушую таким, знаєте, легеньким пензликом. Так само вони легко тушуються і спонжиком, взагалі без яких проблем. Щось я то мало, то багато. Не можу розібрати сьогодні. За що я люблю рум'яна від SHEGLAM, що мені вони дуже легко тушуються. І вони такі, знаєте, кремові рум'яна, які без яких проблем, безпроблемні. Ось так можна сказати. І я саме це і люблю, коли продукти без всяких проблем. Три хвилини діла і все готово. Ну, прекрасно же. Я вважаю, що прекрасно. Мені все подобається, я їх люблю і не жалкую, що я їх купила. Так що теж вам можу порекомендувати. І останнє, як на мене, це найцікавіше, це пудра. Давайте зробимо експеримент, який зараз роблять всі. Я не буду нічого такого, знаєте, нового видумувати. Зробимо експеримент. Я на руці зараз нанесу рум'яна. І одні ми з вами зафіксуємо пудру, а інші залишимо так. І подивимось, наскільки добре закріпляє пудра. Я візьму ті ж самі рум'яна, які я тільки що наносила. Ось так я нанесла. І давайте зверху. Зараз я візьму пудру і візьму пензлик. Я беру чистий пензлик пухнастий, набираю пудру, набрала. І я не знаю, як вам показати. Давайте закріпляти. Я засрала пензлик. Вони розкажуть, що пудра прям фіксує, так фіксує намертво. Давайте пробувати. От внизу у нас свіжачок, бачите, так? Воно все розтирається, не закріплено. Давайте пробувати це. Ні, ну розтирається, все одно розтирається. Вона прям не тримає прям дуже-дуже сильно. Тримає, але не сильно. Що і треба доказати? А то розказують, що це прям як цемент. Угу. А я знала, що це брехня. Я ще по ролику зразу зрозуміла, що це брехня. Але що я вам хочу сказати? Я користуюся цією пудрою давно, і вона мені подобається. Є два варіанти нанесення цієї пудри. По-перше, коли я її наношу ось таким пухнастим пензликом, це від Вопс, вона тримається трішки менше, і вона не така стійка і не такий глухий мат. Це така більш блюрящий йде варіант. Коли я беру ось такий пензлик, знову, Він іде такий більш збитий та набирає її плотніше. От коли я наношу їм, то обличчя прям виглядає матовим-матовим, і тоді вона стійкіша на обличчя. Давайте сьогодні нанесемо ось такий, щоб вона була стійкіша. Я беру її, просто впрацьовую в пензлик та починаю закріпляти. Я не розтягую, я прихлопую її. Вона мені, чесно кажучи, на... схожа за стійкостю на лору, в принципі. Так само ж тримає, так само виглядає. І вона не підіймає макіяж, вона добре фіксує. І прям, не знаю, я задоволена цією пудрою, бо мені щось таке хотілося, якусь нову пудру, але щоб вона була не дуже дорога, але нормально тримала мені макіяж. От я саме таку, і на літо мені була така потрібна пудра, бо взимку я так сильно собі обличчя не матую. Це тільки в мене на літо, бо з моєю жирною шкірою літом це той ще атракціон. Подивіться, як гарно виглядає обличчя. Воно, як то, знаєте, закріплене, матове, але це не такий прям дуже-дуже глухий мат, прям сухий мат. От я ненавиджу сухий мат. От терпіти не можу. Мені більш подобається, коли це матує, але, знаєте, ефект soft glam. Яке матування? Ну, я сподіваюся, що я добре вам змогла розказати, що я маю на увазі і що робить саме цей продукт. І в нас залишилась ця пудра, але нам треба закріпити консилер під очима. Тому я беру свій пензлик, як завжди, для пудри, такий маленький, і закриваю, воно, чесно кажучи, так трошки пилить. Розлітається, але за, мені здається, п'ять доларів або сім доларів, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки вона коштує. За це все я віддала тридцять канадських доларів. І доставка була безкоштовна, плюс якісь там ще промокоди, так що я вважаю, ціна прям супер. Так, я набираю. Саме смішне, що тут навіть е, є дзеркальце, і воно, бачите, заклеєне, я його навіть ще не відклеювала. Набираю цю пудру під очі та починаю закріпляти. Все, три хвилини діла. Ну скажи, що чудово, просто прекрасно. Раз, два, тап, тап, і все готово. Мені здається, що вони, в принципі, однакові ці пудри, тільки одна пресована, а інша розсипчата. Мені здається, більше вони нічим не відрізняються. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні з вами вийшов макіяж. Я сьогодні, в принципі, крім очей, я використала всі продукти від бренду SHEGLAM. Я в захваті, мені все подобається. Я більше всього задоволена саме ось цією тональною основою та пудрою.
Я, в принципі, робила заказ саме раді цих двох продуктів, тому я взагалі не розчарована, я задоволена. Якщо ви шукаєте собі якусь бюджетну альтернативу, я вам рекомендую цю пудру і тональний крем. Це прям бімба, це розрив, я задоволена, прям мега-мега-мега. Я не очікувала, що так буде, але це приємно, хочу вам сказати. Тому, друзі, дякую вам, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі. Всім бажаю гарного дня, всім па-па!